Добрий день, мої кмітливі дітки! Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити вірш за допомогою таблиці, де кожна картинка в таблиці позначає слово вірші. Але спочатку давайте послухаємо вірш без таблиці. У слона є слоненятко, а у матері дитятко, є у кішки кошенятко, у сороки сорочатко, а у курочки курчатко, а у качки є качата. У кожної мами є дітки маленькі, вухнасті, пухнасті, колючі, гладенькі. Матусі діток своїх люблять, навчають, годують, голублять. Так і ведеться здавна на землі, матусі потрібні усі дітворі.
У слона є слоненятко, а у матері дитятко, є у кішки кошенятко, у собаки цуценя, у сороки сорочатко, а у курочки курчата. І у качки є качата, у зайчихи є зайчата, у кожної мами є дітки маленькі, вухасті, пухнасті, колючі, гладенькі. Матусі діток своїх люблять, навчають, годують, голублять. Так і ведеться здавна на землі, матусі потрібні усі дітворі.
Дітки, послухайте ще один невеличкий вірш. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі.
Одяглися люди в шуби, натопили добре груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі.
Дітки, сподіваюся, що вам сподобалося вивчати вірші за допомогою таблиць з картинками. Бажаю всім успіхів, до нових зустрічей!